Не сподівалася я кому побачити через стільки років. А як Степан відреагував, вже сама бачу, раз проти ночі до мене до хати прибилася. Звичайно, що болить її серце, але що вже поробиш? У нього інша родина, а ти ж сама того хотіла, кажу я Ларисі. Все розуміє, але що з того? Все могло б бути по-іншому, якби вона не хотіла якогось кохання. От тепер має, хай черпає двома руками. Та подія на наше невеличке село навела такого шуму, що стала вже притчею. Дуже була гарна пара Степана та Лариси. Не одна з нас на весіллі їхньому плакала, бо про молодого мріяла, а дістався він Ларисі. Ми знали Ларису добре і знали те, що вона дівчина балувана та собі на умі. Хотіла завжди чогось такого неймовірного, бо вона, бачте, гарна. Ми теж були гарні, але знали, що нас чекає в майбутньому – родина, діти, господарка. Я в місто заміж хочу, щоб життя весело жити, а не коровам хвости крутити, не раз говорила вона. Чому ж вона вийшла заміж за Степана? От це нас мучило. Чи то вона вирішила всім нам показати, що найкращого хлопця собі забере, чи вже була при надії, невідомо. Але жили вони собі в Степана, батьки якраз тоді хату до ладу привели, і молодята жили собі окремо вдвох. Це було ще однією причиною нашої заздрості. Ми теж хотіли мати власну хату, а не йти в невістки. Пізніше ми говорили, що це все сталося через те, що Лариса одне за одним привела на світ дітей. Зараз вже всі кажуть, що є таке явище, як депресія, а для жінок з малими дітьми й поготів. Те, що їй було нудно з малими дітьми, це зрозуміло, але кожна з цим справляється по-своєму. Лариса справилася отак. Вона весь час скаржилася Степанові, що тяжко їй з дітьми, але ніхто з сусідів не бачив, аби вона бралася за господарку. Ранок з коровою Степан зробить, і обід прийде її мати робити, а ввечері знову Степан все обходить, бо Лариса не буде йти від стайні до дітей. І отак вона собі жила, з усіх боків пещена та леліяна, але їй вже цього не хотілося. Де вона познайомилася з тим чоловіком, невідомо. Може, як йшла в магазин, і там ті далекобійники стояли, але точно, що знала вона того чоловіка тиждень від сили, поки вони у нас грузилися. А далі сталося неймовірне. Вона зникла, зібрала свої речі, гроші, прикраси і здиміла, залишивши дітей на Степана.
Якби не записка, то Степан би її розшукував, а так вона написала, що їде геть з коханням всього її життя. Яка я тоді була легковажна, розповідає тепер Лариса. Хотіла просто вирватися з цього села, з цих постійних дитячих плачів, вимог, пелюшок. А він так на мене дивився, що я почувалася якоюсь кінозіркою. Він погляду від мене відвести не міг. Але таки зміг відвести, бо дуже швидко він свій рейс продовжив, а її залишив в місті. Мовляв, ти мене тут чекай, і я повернуся. Пройшов місяць, другий, третій, а від нього ні слуху, ні духу. Тоді не було мобільних, і вона весь час питала в гуртожитку на вахті, чи їй ніхто не дзвонив. Не дзвонив і донині. Тоді Лариса ще вірила, що коханий повернеться, адже це було таке яскраве та сильне почуття. Залишилася працювати в цьому місті і чекати на нього. Звичайно, що знімала переживання стаканами і не планувала спинятися. Молодість пролетіла, здоров'я почало підводити, і згадала Лариса, що, може б, вернулася до рідного дому, може, там вона буде потрібною. Тому й приїхала поночі, щоб ніхто її не впізнав. Постукала в двері, а там вже нова газдиня. Степан подивився на неї та сказав: «Йди туди, де була всі ці роки». І ось ця колись дуже вродлива жінка сидить у мене на кухні і кається. Але ж я їй не можу гріхи простити. Думаю, що й Степан не планує, а діти... Що тут скажеш? Хочеш від життя якнайбільше, летиш до цього, а потім виявляється, що світло в вікні – ось все, чого ти хочеш побачити в цьому житті і хочеш навіки залишитися. Що мені їй сказати, я не знаю. Втішати?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.